Я українка, оджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом. Умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу. Моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси, садки, озера і річки, і глибокі ставки. Ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. душі мої солодко грає, сопілка. Бо я з України, бо я. Bye.